Эти пацаны заебывают меня, хоть документы просят.
Що, особливо, чи що? Попереджаю, якщо не будеш виконувати законну вимогу, будеш затриманий.
Говорю, отвали, отвали.
Отвали, не отвали.
Говорю, что ты мне перекрываешь дорогу?
Я не перекрываю эту дорогу.
Пошли. Ебать мусора уёбки, сука.
Кажу, пошли.
Диви, диви. Ого. Алло, алло, блядь! Вася, тримай. Тримай телефон.
Так, ти не лізь.
Тримай, тримай. Пацаны, алло. Ого. Дай телефон. Пацаны, не Успокойтесь, пацаны, блядь.
Так.
Пожалуйста. Пацаны, блядь, серый, не ебашь. Пацаны, ви що, ебануті? Блядь, та вони тебе ще, сука, зав'яжуть, повезуть, нахуя?
Вот раз, два, вот военный.
Да, да. Та пустіть його нахуй.
Вы с военным общаетесь.
Пустіть його.
Вы вообще в адеквате?
Пусти його. Братан, як тебе звати? Пусти його.
Ти можеш задути?
Пусти його. Пусти. Блядь, камера дві їхня впала. Камера твоя впала. На ти свою камеру. На ти його камеру впала, бодікамера.
Не чиніть, будь ласка, опору. Вас ніхто не хоче.
Пизда, їбать.
Була законна вимога, дайте документ.
Ви не бачите, що він по формі йде?
Ну.
А ви свої документи пред'явили, показали комусь?
Да, ви показали документи?
Ну, в чому справа?
Девушка.
Він де, він сказав, йде у
Пустіть його. Пустіть його, не души.
Ви його затримуєте.
Не души його, брат, не души його, пожалуйста.
Що він його за руки тримає.
Пустіть його, блядь. По-хорошому, нахуй, пустіть.
Зараз під'їде ВСП.
Алло, ебать, ви що прикалуєтесь, нахуй? Блядь, пусти його нахуй!
У нього документів нема.
Пусти його!
У нього документів нема чи що?
Він не надає документи.
Так пусти його! Пусти його! Пусти, встань! Все!
Не чіпайте! Кажу, відійдіть, будь ласка.
Відійди від бачиш, він військовий.
Не чіпайте, я бачу.
Він воєнний з медаллю!
Він надасть зараз.
Блядь, тебе заєбуть за Блядь, не души його!
Зараз документи.
Надасть, пусти! Все, він тобі покаже, все, блядь!
Та я його не чіпаю.
Ми за нього ручаємося. Один військовий, я військовий, третій військовий.
Я теж воєнний,
Ми ручаємося за нього.
Ми ручаємося.
Все! Не крути його, блядь! Сука, не лізь до воєнних!
Я його руками не чіпаю.
Не чіпай!
Блядь, ти його душив, нахуй!
Відійди!
Можна
Вони тут куча військових!
Запоріжжя, їбать! Мусорський беспредел!
Чувак, що ти робиш? Що ти робиш? Алло! Руку, що ти
Забери нахуй наручники!
Хай підійде ВСП, от поліція приїхала.
Хлопці, він просто документи не дав, вони почали його крутити.
Тут ВСП, хай підійде, він надасть документи зараз, ми ручаємося за нього.
Мене провірили, в мене все нормально.
Хорошо, отойдите в сторону.
Ми ручаємося за нього, хай надасть документи.
Пустіть його! Да, пустіть його!
Ви що, з глузду з'їхали?
Не души його, бро!
Ліву руку за спину.
Він надасть документи.
Не души його, блядь!
Хорошо, не мешайте.
На якому основанні ви його затримуєте?
Я не знаю,
Він
Бля, мужики! Ну, блядь, не душите!
Він хай стане, надасть документи.
Все, хай його не душить, зараз все дасть!
Хорошо, сейчас, если не будет мешать, сейчас посмотрим.
Все, не душить його! Не душить його, все, все нормально! Дай їм нахуй документи!
Я не какой-то.
Да, Сережа, Сережа, братан, я тоже военный, послухай мене, дай їм документи і все.
Отойди, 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 отойди.
Я його не знаю, но я просто підійшов. Нас тільки що провірили теж, девушка.
Ну, это я тоже подъехал на то.
Ми все нормально. Я йшов просто, блядь.
Він надасть зараз документи, він не може. Що добре, ви що, ви далі робите херню?
Нахуя вони його душать, Вася, їбать.
Ну, так, що є, яка підстава?
Так йому пояснили, на просто
Що йому пояснили? Нічого йому не пояснили.
Мужики, не їбаште його, ну.
А никто его не бьет.
Він сюди. Сережа!
Руки убрал.
Все. Пускаю тебе і дай їм воєнні, хай від'їбуться. Все.
Руки опусти. Військовий, надай.
Не вздумай пшикать, пожалуйста.
Ніхто нікого пшикать не буде. Шукають документи для перевірки.
Дай їм документи і пизда, що не бачиш, яка хуйня? Дивіться, який ментовський безпредел. Мусора хуйню тут чудять, пизда, блядь. Диви, що мусора чудять, сука.
Ніхто нічого не знає, блядь, військового ловлять.
Ви ж, це 65-ки, да?
Да, 65-та, блядь.
Да, я 118, привіт.
Давай, брат, боже тобі. Аби заламати или що, я не понимаю.
Нахуй його крутить, хлопці.
Потому что по-нормальному сказал.
Покаже і все, він не в розшуку і пустить його, нахуй.
Нет, документы надо показать.
Ну, він покаже і все. І...
Ну, надо сразу было показать.
Як тебе звати?
Не надо ВСП, полиция проверяет.
Поэтому ви наручники одеваєте?
Вот такая полиция.
Все, показуй все.
Підстави на одягання наручників, які
Що не бачиш, що чудять, нахуй?
Можете відійти, будь ласка.
застосування?
Сережа, не...
Не було ні
Я тебе уважаю, покажи їм нахуй.
Ну, так що ти
Все, кажи фамілію.
Відійдіть, будь ласка.
кричиш? Ви оці двоє ваші Вон ломлять, сука, Да ні, якщо відійдіть, то ваше законне сплошне.
Сними. Ну, Пару.
Ну, та не за що, блядь?
Перевіряю, давай.
Відійдіть, я кажу, будь ласка.
Схуяли.
Ты можешь отойти от девушки?
Стаття 36.
Яка стаття?
Не подходи сзади, ну встань тут где-то, не надо близко подходить.
Покажіть ви документи.
Вони його нахуй давай ламати, блядь.
Покажіть ви документи.
Ти попав.
Давай.
Ну, а ти нормально общаєшся?
Я нормально спілкувався.
Нормально. Ти ненормально спілкувався.
Всіх нормально, всіх перевіряють.
Ти його душив, бля, блядь, я бачив нахуй.
Одна людина краще за іншу. У нього перевірив нормально, він не
Що ти нахуй, подивися, він відвоював медалі нахуй.
він краще за інших військовослужбовців.
Сережа, нахуя треба.
Сука, їбало нахуй тягає.
Я не знаю.
Ну та, блядь, ну
Викликаєте ви?
А це Запоріжжя залупа чудиться.
я був.
Не знаєте.
Привіт.
Ну подивись на нього, от медалі.
Єбать нахуй.
Медалі, все є, подиви.
Чи як?
Я ж не знаю. Дай документи повністю.
Я только что тебе давал.
Ваша колега тільки що дивилася.
Воєнник, да.
Ви не представилися.
Я представлявся.
Не представлялся.
Дай йому ще раз воєнник, хай подивиться. Покажи йому воєнник.
Підстави застосування
Бодікамера включена?
Я тобі скину все нахуй. У мене є відео, я тобі скину.
Только что твоей девушке давал.
Це моя дівчина.
Це дешеве, блядь, подиви.
Їбалом по бруківці.
Да.
Уважение проявим.
Нахуя ви воєнних їбашите? Ви хочете, щоб зараз наші під'їхали, сука?
Щас під'їдуть.
Дай побалакати. Чого до цього нельзя було нормально балакати?
Бо він не вміє нормально балакати.
Да.
Даже бодікамеру не включив.
Я в нього упала, вона нахуй, я йому отдав на відео, сняв. Я сняв все нахуй.
Починаються вже уговори і все остальне.
Все, є документи. Все, от їбаться нахуй.
Ні прав, ні обов'язків.
Все, ви перевірили його? Все нормально в нього? Він не все ЗЧ?
З тобою общаюсь.
Все, так все нахуй. От'їбались.
Я ей показал, что ты рассказываешь.
Да, вона перевірила, він не все. Дай хай ще раз перевірила і все. Нахуй цю хуйню. Да.
Покажи, не надо.
Фамілію диктуй і рік народження. Давайте свою програму.
Я нормально слышу, можешь
Все. Пиши.
Сейчас нормально.
Оце відео в патрульну поліцію, блядь, на скаргу, нахуй, блядь.
Кому скинуть, я скину нахуй. Просто я
В управління поліції, блядь.
Все, перевіряй, чи він не все ЗЧ.
Ну та я не знаю.
У них орган, це туди треба їхати.
Митрецький Олександр Вікторович.
Все остальне.
Пускай він їде, нахуй, пише скаргу, відео є,
Так, що?
Як прізвище правильно?
добавиться до матеріалу, блядь.
Межерецкий Сергей Викторович.
І пускай нахуй отвечає, що він, сука, блядь,
Ебать, у тебя вот этот олень слепой, и ты слепой. Я
Тебе нормально, все мало или что?
воєнний.
Ну какой Межерецкий?
У тебя мало.
Блядь,
Значит, тебе мало, а что ты так базаришь, о?
Больше, сейчас будем ломать.
Можешь? В смысле ты можешь?
Ти не свою Це не в твоїх обов'язках, братан.
Обязательно.
С тобой нормально общаюсь.
Да ты ненормально, ты буйвол.
Я могу так базарить, это что за базар?
Ну, ты ще
Покажи.
Пізда, вони чудять хуйню. В мене є все
Я тебе глаза выколю еще раз.
Да выкалывай.
Мене Паша звати.
Ты во мне на кайданки, на какого основания вы мне шляпу кайданки натянули?
Все, мені він дав документи, все нормально, у нього немає.
А у тебя нема, у тебя нема.
Ну і все, пацани, все нормально.
На нього наділи наручники безпідставно.
Він не все ЗЧ. Він не все ЗЧ.
Паренечек тільки що йому угрожав.
Так що в чому проблема? Що ви його крутили? Чого? Я теж, я що вони тут нахуй почали їбашити?
Ми теж проходили мимо і побачили. Так ми теж не соромимося, ми питаємося доказати. Можна питання, що ваш колега угрожає йому?
Нахуя А чо ви нормально говорите? А цей, блядь, його так нахуй. А, да.
Я розумію, що всі збуджені.
Ну, ви
Я знаю,
А все, не бикуй до них, вони знов доїбуться. Забудь нахуй просто. Я тобі скину відео, давай.
Будеш мати відео.
Все.
Добавиш до матеріалу, блядь.
Все, ментовський беспредел, ебать, це пизда.